Якщо б кожний власник відносився до своєї машини так, як власник цього залізного коня, напевно, послуги автопідбору не існувало би. Тож розказую, Volkswagen Transporter, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, білий колір, зимова гума. Також є літня гума на дисках. Стан дуже охайний всередині грузового відсіку. По машині поміняно демпфер, поміняно ГРМ, поміняно помпу, шарові і так далі. Півтори тисячі доларів залетіло в цю машину по обслуговуванню перед тим, як власник привіз її продаватись. Дуже крута оптика, дуже гарно світить, тонована машина, охайний салон, без протертостей, без дірок. Є навігація, є парктроніки по колу, є підігрів сидінь, кондиціонер. Також є дістронік, двісті чотири тисячі кілометрів пробігу, жодної помилки, датчик світла, склопідйомник електричний, підігрів зеркал, є вебаста, є всі чотири ключі. Машина без питань, тож приїжджай, дивись, тестуй, купуй. І саме це буде твоє авто, яке буде приносити тобі гроші. Приїжджай, це твоє авто.